Сісти за комп'ютер і зняти відео. Всі-всі-всі привіт, друзі. Сьогодні я хотів би поговорити по поводу того, по поводу нашого каналу. Нет, ви не думайте, хочу удалять, я це, наверное, ніколи не зроблю. Коротше, дивіться. Сьогодні початкові ютубери, які мене дивляться, щоб узнати деякі советы, бо я знаю, як там, наприклад, сделать всі лайфхаки работають тільки на комп'ютерах і на телефонах. І мене початкові люди дивляться, і як же все-таки можна підняти собі підписників, щоб на вас підписувалися. Ну, мене деякі ютубери дивляться, дивіться. Ютубери, які почали знімати відео. Не здавайтеся, люди. Я понимаю, що якщо у вас там буде, ви будете знімати відео уже год, у вас будуть тільки там десять підписників. В моєму случае я знімав відео один год, ну, у мене було тільки двадцять. І я здався тоді вже. Ну, а як побачите, я опять свою кар'єру почав. І тепер я вже не здаю вам. А я і опять почався знімати. Так, можна там здатися на місяць чи на год, щоб не знімати один місяць чи один год відео, не знімати. Да, це жорстко. Ну, ми ж хотіли говорити про канали. Дивіться. Я хотів би вам сказати, що у мене, можливо, появилися фанати і, можливо, появилися хейтери через те, що у мене вже так дивиться. Так що, може, у мене появилися хейтери і фанати. По крайней мере, я ще не обнаружував у себе. Так що, в принципі, я, наверное, обнаружував, наверное. Ну, можливо, я фанатів і не обнаружував через те, що більшість фанатів просто зроблено. І дивіться, думаю, вже нікому не секрет, хто дивився минуле відео, що Чисто небо. Дивіться, це може дуже швидко обмінитися через те, що щоб це все знімати, мені треба ваша поддержка. Лайкосик. А вот це вже бандикам трошки зад... Бо відео я можу ще то скільки? десять минут я можу знімати відео, але обично у мене вони всі по дев'ять. Думаю, мої фанати замітили, що у мене відео по хвилини завжди знімаються. А шортс там по три чи поменше. Так що, в принципі, отак. Дивіться. Це чисто дуже легко можна змінити по причинам тим, що я просто поїду у Полтаву, п'ятого квітня відео не буде, четвертого квітня відео не буде. Можливо, і буде, но я, скоріше всього, просто не можу квітня робити, бо я, наверно, не зможу відео робити. Все змонтувати там вже треба. Може, не буде даже. Но надіюся, що відео, конечно, буде, но думаю, що все-таки не вийде зняти відео четвертого квітня, а от сьомого, тьфу ти, не сьомого, а п'ятого, може, я вже зможу відео зняти, хоча так не зможу. І дивіться, ще ж канікули, да? Може, не везде, конечно, канікули. Не, но если що, в області, например, канікули. А як в других областях, я нічого не знаю. Я нічого не знаю. Якщо я нічого не знаю, так як я знімаю відео, якщо я навіть не знаю, як їх виложувати, бо я ж нічого не знаю, логічно. Ого, який уровень прикольний, скажіть, ніколи я його не бачив. І отакі вода. Дивіться. Ще не реклами будуть іноді. Наприклад, зараз треба создати рекламу.
Появився телеграм-канал. Сделаю, конечно. Ну як сделаю? Він у мене вже є, телеграм. Так що, в принципі, колись я скину ссылку, ви підписуйтесь на телеграм-канал. Повірте, там буде, там багато чого буде. І невеличка реклама, підпишіться, будь ласка, на оцього блогера. Повірте, давайте трошки погортаємо. Відео часто, конечно, воно випускає. Не всегда. Например, что мы делаем на улице. Например, что мы делаем з досок и з кирпичов. Парк можна побачити. Пали з палок. Із досок, що із, із всього останнього. Як ми викопали землянку, як ми цей. Коротше, буде прикольно. Якщо що, ми жорсткий ріл. Так що нашу, як то кажуть, не забувайте підписуватися. В принципі, я не знаю, конечно, чи ви вообще будете на неї підписуватися, чи ні. По секрету скажу, це ваш вибор. Ну, будь ласка, все-таки підпишіться, бо вам не важко, а мені, якщо ви на мене підпишетесь, буде приємно. А якщо ви ще на Дашу, все, чітко все буде. Чесно кажу. Так що дивіться, отак во все. Сталкер Чистое небо я буду знімати тільки через те, що, ну, Сталкер два собі не можу дозволити знімати. Ви думаєте, що в мене не тяне відеокарта, що в мене... Ну дивіться самий прикол. Дивіться, да? Виключи. Давайте. Грузиться Сталкер два, да. Хай грузиться. І ось, бачите? Одну проблему я решив сталкером. По щоб отак. Я побачите, я поставив обі. Бачив в тіктоках, в ютубах, в телеграмах. Ну дивіться, все-таки, якщо ви хочете знайти мій телеграм, то я телеграм-канал, ссылку я, конечно, возьму.
Интересно у телеграм попасть. Там сейчас вообще мій нік. А, дивіться, нік сейчас. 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 Хоп, хоп. Хоп. І, і тепер дивіться прикол. Поки що у телеграмі нуль людей. Посилання ось у ну, я телеграм у следующем видео. Так, підписуйтесь.